Невчасне відкриття дільниць, недостатня кількість скриньок, підкуп виборців, загублені печатки, зламані ключі від сейфів. Факти фотографування виборчого бюлетеня на виборах спостерігачами зафіксовано чимало порушень. У Міністерстві внутрішніх справ кажуть, отримали півтисячі повідомлень про порушення. У Дніпропетровську затримали людей, які за галочку навпроти кандидата в мери міста пропонували 150 гривень. Найбільша ж кількість зафіксованих порушень стосується саме маніпуляцій бюлетенями. На Херсонщині переплутали бюлетені між двома дільницями. Помилку виявили через 2 години. На Черкащині бюлетені не встигли порахувати до початку голосування. У Кривому Розі довелося передруковувати 8 тисяч бланків через допущені помилки. І саме через непорозуміння з бюлетенями у Маріуполі, Красноармійську, Лисичанську та Сватовому вибори так і не відбулися. Саме проблема бюлетенів може стати головною у другому турі, стверджують у Комітеті виборців України. Щоб цього не трапилося, необхідно до другого туру бюлетені друкувати централізовано, а не на місцях.
Надзвичайно важливо, щоб недовіри до бюлетенів і жодних сумнівів в тому, що бюлетені використовуються як виборча технологія, надзвичайно важливо, щоб цього не було в очах громадськості і суб'єктів виборчого процесу. Тому, на нашу думку, централізований друк бюлетенів із передбаченими системами захисту, він дозволить більш якісно провести вибори у другому турі.